Прагнете створити інтер'єр із теплом натурального дерева та унікальним малюнком? Тоді вам варто звернути увагу на ламелі з яблуні. Це поєднання природної елегантності, довговічності та вишуканого стилю. Давайте розберемося, що це таке і чому воно вам потрібне. Пиляний шпон з яблуні або ламель – це тонкий зріз натурального дерева, що використовується для виготовлення меблів, дверей, стінових панелей та декоративних елементів. Він відзначається неповторною текстурою та насиченим відтінком від золотистого до червонувато-коричневого. Ламель має міцну структуру, добре полірується та чудово виглядає в будь-яких дизайнерських рішеннях. Натуральний та екологічний матеріал з унікальним малюнком деревини, висока міцність та стійкість до зношування, легка обробка, що дозволяє без зусиль тонувати, фарбувати чи покривати лаком. У нас ви знайдете ламелі з яблуні за такими параметрами: товщина 2,5 та 4,5 мм, ширина від 12 см, довжина від 1 метра. Наші менеджери допоможуть підібрати ідеальний матеріал для ваших дизайнів. Обирайте ламель з яблуні, та ваш інтер'єр отримає природний шарм, вишуканість та довговічність.